Друзі, сьогодні зустріла ось таку команду наших землячок. Це ще не всі, дехто вже вперед пішли. І знаю, що е, ці наші землячки е, гуляють щодня. Розкажіть, будь ласка, ви кожного дня і скільки ви проходите, от гуляєте?
Роки не вважаємо, десь кілометрів до двох проходимо.
Так?
Да.
Щодня.
Час гуляем.
Щодня, кожен день гуляємо.
Час как минимум.
Да, ча.
А ви, а ви живете в одному мікрорайоні чи як ви збираєтесь, так?
Да, В одному. в одному мікрорайоні, да.
А як така ідея у вас виникла?
Щоб не боліли ноги і не боліла спина.
Е, А відчуваєте от
Розробляємо свої.
Надіємося на те.
полегшення, якийсь позитив від своїх прогулянок?
Да, понятно, що да.
Звичайно.
Конечно.
Порозмовляємо, обсудимо, що вважаємо за потрібне.
Да, поспілкуємося.
Посміємося, може хто і заплаче, як так до- прийдеться. Ну, а взагалі
І скажіть, ваші побажання, ось можливо, е, за вашим прикладом інші е, почнуть гуляти. От що це їм принесе і що б ви побажали землячкам от поважного віку, які сидять вдома?
гуляти, гуляти і гуляти, по можливості гуляти.
И здоровья.
Ви з собачками гуляєте, да?
Здоров'я всім, да.
Да. Чи вони нас вигулюють, чи ми їх, ну.
Чи ми їх вигулюємо, ну якось так. Живемо потрошку, потихеньку і так двигаємося.
Ну як то так.
Ну, успіхів вам і гарної прогулянки.
Дякуємо і вам
До
І вам успіхів,
успіхів.
побачення.
Самого найкращого.
успіхів і миру.
До побачення, до побачення.
До побачення.